Співробітники Голосіївського райуправління поліції, оперуповноважений та його дружина, яка працює слідчим в нашому управлінні поліції, під час того, як вони в неробочий час повертались додому, було виявлено невідомих, які виходили з сусідської квартири та виносили цінні речі. Звісно, як працівники поліції, так і громадяни, вони відреагували на даний випадок та попиталися з'ясувати, звідки ці мешканці або це не мешканці, тому що вони володіють інформацією, хто живе по сусідству. Під час спроби з'ясувати даних осіб, що вони робили в цій квартирі, невідомі почали втікати. Одного з осіб було затримано безпосередньо працівниками поліції на місці скоєння злочину, другому вдалося втекти, але з часом місце його проживання тимчасово було знайдено та затримано безпосередньо на квартирі, яку вони орендували. На помешканні, якому вони орендували, були вилучені речові докази не безпосередньо з цієї квартири, яку вони пограбували, та докази, які ми зараз встановлюємо, з яких попередніх квартир вони були вилучені. На даний час обидва затриманих, тридцятиоднорічні та тридцятип'ятирічні мешканці Дніпропетровська, знаходяться під вартою. Вони раніше були обидва судимі за крадіжки, це не перший випадок їхнього пограбування іми квартир. Обом двом об'явлено про підозру за статтею сто вісімдесят п'ять частина третя. Крадіжка з проникненням до помешкання. Велике прохання до мешканців столиці бути більш пильним та приділяти увагу своїм сусідам у разі того, як з'являться підозрілі особи, які майже орендують квартиру чи проживають тимчасово, повідомляти дільничного, звертатися до органів поліції, тому що ми всі розуміємо, що ті ж самі крадії, вони орендують ці квартири, проживають та скоюють злочини на, на районі, на цьому або на іншій території міста.
Место проживания.
Днепропетровск.
Ранее судим?
Да.
Статьи.
сто восемьдесят пятая третья.
Последняя когда?
Три месяца назад.
Освободился?
Да.
Освободился или вышел?
Ну, вы вышел э, две недели назад вышел.
Квартирная кража в городе Киеве зачем?
Да. Приехал в гости и совершил преступление.
Какое?
Квартирную кражу.
В каком районе?
Не знаю.
Кем в Киев приехал?
Приехал вообще сам, встретил тут знакомого.
В Киеве с целью краж, да?
Ну да.
Понятно. Сколько человек принимало участие в краже?
Двое.
Каким способом проникали в квартиру?
Взломали замок, проникли.
Проникали.